Христос воскрес! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за те, що ми можемо з вами спілкуватися. В п'яту неділю по Великодні, неділю Самарянки, читається Дії святих апостолів. одинадцятий розділ, дев'ятнадцятий, тридцятий вірш. Отже, читаємо. Тим часом розсіяні через гоніння, що сталося після Стефана, прийшли до Фінікії та Кіпру і Антиохії, нікому не проповідуючи слово, окрім юдеїв. Отже, ми стаємо свідками того, як після каменування архидіакона Стефана, першого мученика, проповідь трішки згасає, так? Тому що, зрозуміло, острах перед гоніннями і проповідується тільки, скажімо так, у вищому колі. І, отже, де, де проповідується? В Фінікії, в Кіпрі і в Антиохії. І ось що цікаво, тут дуже важливий момент, наступний, двадцятий стих. Були ж деякі з них кіприяни і киринейці, які, прийшовши до Антиохії, говорили до елінів, благовістячи Господа Ісуса. Який цікавий момент. Тобто, коли переслідування зростають, ті, хто вже проповідували, вони затихають природньо, але Господь відкриває інших людей. От, власне, оці кіприяни і киринейці, які прийшли до Антиохії і говорили до елінів, проповідують представникам грецької культури, елінської культури, які не знають про єдиного Бога. Бо коли проповідували юдеям, тут простіше, говорили про Месію, про те, що Ісус і є Месією. А проповідь для елінів, вона є зовсім інакшою. І тут те перегукується з читанням розмови Ісуса про самарянку, де Ісус каже їй про те, що той, хто його прийме, в нього джерела живої води потечуть. Тобто це говориться про дію Святого Духа. Коли Дух Святий починає діяти, як каже Святе Писання, Дух дише де хоче. І Він вибирає людей по серцю їхньому, незалежно від їхньої національності, незалежно від того, які в них були релігійні переконання, доторк Святого Духа людину кардинально міняє. Людина починає проповідувати в дусі, так, проповідувати Господа, благовістячи Господа Ісуса.
І далі каже, і рука Господня була з ними, і велике число, увірувавши, навернулися до Господа. Як цікаво. Бачите, рука Господня діє з іншими людьми, з тими, хто не ходив з апостолами. Ті, котрі пробудилися Святим Духом, його дією, вони, вони, звичайно, чули проповідь апостолів, але тут вони вже натхнені Святим Духом починають самі розповідати про Господа Ісуса, як каже нам Святе Писання. І оце рука Господня була з ними. Як дуже важливо, не просто вони захотіли і проповідали все, ні, це ведення Господньої руки. І відчувши цю щирість, цю хвилю божественну, велике число увірували у Господа і навернулись до Нього. Дійшла чутка про це до церкви Єрусалимської і доручили Варнаві йти до Антиохії. Як цікаво, так? Отже, чутка про це доходить, що в Антиохії велике число людей навернулося, що проповідують не ті, що були з апостолами, так? І посилають Варнаву для того, щоб він пішов і досвідчився, що ж там відбувається насправді, якою є та проповідь, яка звершується в Антиохії, так? І він прийшов і, побачивши благодать Божу, зрадів і умовляв усіх триматися Господа щирим серцем. Приходить апостол Варнава і, як каже там, бачивши благодать Божу, він зрадів. Це дуже цікавий момент. Він побачив цю, цю радість, цю потугу, цю силу тих, хто новонавернулися. Вони вірували в Господа Ісуса. І він радіє, зрадів і умовляв усіх триматися Господа. Він розумів, що ця хвиля піднесення, вона може з часом буде згасати. Ну, не може, буде згасати. Багато різних випробувань є. І він умовляв. Бачите, як, як важливо, лагідно умовляв Господа, умовляв усіх триматися Господа. Це також для нас приклад проповіді, як ми маємо говорити з людьми, як ми маємо проповідувати, умовляючи триматись Господа, не наказуючи, а умовляючи. І далі, бо він був чоловік добрий і сповнений Духа Святого і віри. Знову ж таки, свідчення про самого апостола Варнаву, так? Чому він відчув цю хвилю? Тому що подібне притягується до подібного. Він побачив, що ведені рукою Господню, ведені Святим Духом, вони перебувають в цьому дусі. Тільки Дух Святий, ми знаємо, може проповідувати, так? Тільки завдяки Святому Духові ми можемо проповідувати. Це Він через нас промовляє. І він сам, будучи Чоловік добрий і сповнений Духа Святого і віри. Подібне притягнулося до подібного. Свій прийшов до своїх, свій в дусі, вперше їх бачачи. І далі бачимо. І приєдналося чимало народу до Господа. Як, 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 як цікаво, як важливо. Тобто знову ця жива проповідь, живе свідчення. Колись е, вчитель церкви Антоній Сурозький е, говорив про те, що якщо людина хоча б раз в житті побачить на обличчі іншої людини сяйво Святого Духа, вона вже не зможе не вірувати. Все, це для неї буде свідчення. Так, дійсно, я бачив сяйво Святого Духа на обличчі іншої людини. І все. Такі люди навертаються зразу, тому що вони відчувають, що це те, чого прагнуло їхнє серце. Бо інакше вони б не побачили його, того сяйва. Потім, після того, Варнава пішов у Тарс шукати Савла і, знайшовши його, привів до Антиохії. Ми знаємо, що Савл і Варнава – це двоє друзів, апостоли, які разом проповідували. Так? І дуже важливий момент, що Варнава, побачивши це, не може не поділитися з вчителем з, і одночасно з, з, з братом, співслужителем. І йде до нього в Тарс, додому. І кличе, і бере з собою до Антиохії, він повертається назад. Це також дуже важливий момент, тому що е, Дух Святий буде діяти так, що ті, хто з нами близькі по духу, з ким ми разом, якби в одному духовному фарватері перебуваємо, вони будуть до нас приходити знову, вони не будуть нас залишати самими. Це, до речі, ознака духовної дружби. Коли ти хочеш, ти не можеш не поділитися, ти хочеш поділитися цим духовною благодаттю, духовним досвідом. І що відбулося після того? Отже, Савл з Варнавою приходять до Антиохії, цілий рік збиралися вони в церкві і вчили багато народу. Отже, на цілий рік зупиняється апостол Павло, так, Савл колишній і Варнава зупиняються для проповіді, для свідчення, для благовістя про Господа Ісуса. І важливий дуже момент. І ученики в Антиохії вперше почали зватися християнами. Ось звідки наша з вами назва. Учні Ісуса називаються християнами, Христовими фактично. Ті, хто живуть з Христом, хто живуть для Христа, хто живуть ним, хто свідчить про нього, хто проповідують Його. І бачите, як, як цікава ця хвиля відбулася. Дуже багато людей прийшло до, до церкви, приєдналося завдяки проповіді не тільки апостолів, але й інші, як тут написано, кипряни і киринейці. І проповідь іде до елінів, тобто дуже люди різних культур об'єднуються, і, і їх стає багато, і вже з'являється потреба самоідентифікації в імені. Хто ми? Ми християни. Вперше в Антиохії це відбувається.
І тут далі таке читаємо. У ті дні прийшли з Єрусалима до Антиохії пророки. Дуже важливий момент. Пророки – це проповідники. Так, всіх проповідників називали пророками. І всіх, хто вірував в Ісуса і хто свідчив про нього, називали святими. Тому що, ну, найперше, так воно і було, тому що ці люди справді несли подвиг святості, тому що бути християнином було небезпечно насправді в той час. І одночасно вони пророкували, тобто говорили істини про, про Господа, відкривали їх. І один з них на ім'я Агав, уставши, провістив духом, що по всьому світу буде великий голод, що й сталося за кесаря Клавдія. Така, як ми бачимо таку невеличку ремарку, так, якби, що ж відбувається паралельно, знову дія, дія Святого Духа. Отже, приходять до Антиохії пророки. Господь знає, Дух Святий знає все, і Він веде їх в спільноту, яка стала сильною, яка може допомагати. І один з цих пророків ім'я Агав. До речі, дуже цікаво, що е, це ім'я мало хто знає. Навіть в спілкуванні з дітьми, з учнями. От у нас була Вікторина Єпархіальна, і одне запитання було, і дуже приємно було, що дівчинка з нашого села знала це ім'я цього пророка Агава, який якраз говорив про голод. І Господь дав цьому пророкові знати про те, що буде голод. І той голос і стався за кесара Клавдія. І тоді, що ж відбулося? Після того, коли пророк Агав говорить про те, що гряде велика біда. Зрозуміємо, що це час, це дві тисячі років тому, тоді не було швидкого транспорту, тоді ми не могли швиденько комунікувати між собою. І тому ця дія Святого Духа, якби випереджуючи події, ученики ухвалили, щоб кожен, хто що мав, послав допомогу браттям, які живуть у Юдеї. Дивіться, який важливий момент. В іншому місці ми знаємо в Святому Писанні про те, коли апостоли збирали поміч потребуючим в Азії. Так? І тут знову те саме, соціальне служіння апостолів. І дуже важливо, що якраз це служіння, воно поєднано з е, літургічним служінням, з євхаристійним служінням. І е, дійсно оця поміч, вона збиралася під час літургії. Власне, як ми в Криворівні це робимо, ми збираємо поміч якраз перед святим причастям. В той момент, коли людина уділяє, уділяє частку свого служіння ближнім і потім єднається з Господом в подяці за можливість цього служіння і за те, щоб і, і, і поміч реальна, матеріальна поміч, це соціальне служіння і молитовна поміч, вони поєднано послужили тому, кому хочеться послужити, браттям. На, в даному моменті в тому писанні це браття, які живуть в Юдеї.
І далі пишеться, що й зробили, пославши зібране до пресвітерів через Варнаву і Савла. Отже, була зібрана ця матеріальна допомога, і послали цю матеріальну допомогу в Юдею через Варнаву і Савла. І, тобто ми бачимо в цьому уривочку дій святих апостолів, це якраз кінець одинадцятого розділу, про те, як Святий Дух діє в церкві, як проповідують не тільки апостоли, а інші долучаються до проповіді, стаючи апостолами. Навіть їхніх імен не знаємо. Про те, як Дух Святий діє через пророків, провіщаючи про те, що потрібна поміч буде, і як ця поміч надається одразу спільнотою. Християни в тому і відрізнялися в ті часи, і сьогодні так би мало бути, в оцій єдності служіння. Служіння Євхаристійного, служіння Слову і служіння столам, служіння соціального, матеріального служіння. І сьогодні в часі війни це дуже важливо, тому що скільки багато мали ми служіння цього якраз і для воїнів наших, ще з чотирнадцятого року починаючи, і особливо після повномасштабного вторгнення, і для тимчасово переміщених осіб. Дійсно, волонтери взяли на себе величезний тягар, а це і є волонтерське служіння. Коли волонтер від слова волонтере, воля, вільне служіння, ніхто не заставляє, служу сам. Таким має бути кожен християнин. Тому служімо Господу, служімо один одному, помагаємо, служімо тим, хто служить нам, нашим воїнам, і молитвою, і в будь-який інший спосіб, і матеріально, і помагаючи і для озброєння нашого, для підтримки наших воїнів, і разом до перемоги. Христос воістину воскрес! Слава Україні!